Вітаю вас зі святою неділею, дорогі брати і сестри. Сьогодні, 12 жовтня 2025 року, у неділю 18-ту після П'ятидесятниці, Православна Церква відзначає пам'ять преподобного Киріака Пустельника, мучеників Дади, Гаведая та Каздоя, преподобного Феофана Милостивого, священномученика Іоанна, архієпископа Ризького, Собор Полтавських святих, Собор Черкаських святих. На Божественній літургії у православних храмах читається друге послання святого апостола Павла до Коринтян, глава 9, вірші з 6 по 11. Се же глаголю: сеяй скудостию, скудостию и пожнет, а сеяй о благословении, о благословении и пожнет. Кождо якоже изволение имать сердцем, не от скорби, ни от нужды, доброхотно бо дателя любит Бог. Силен же Бог всяку благодать изобиловати в вас, да о всем всегда всяко довольство имуще, избыточествуете во всяко дело благо. Якоже есть писано: расточи, даде убогим, правда Его пребывает во веки. Даяй же семя сеющему и хлеб в снедь, да подаст и умножит семя ваше, и да возрастит жита правды вашея, да о всем богатящеся во всяку простоту, яже содевает нами благодарение Богу. Але я кажу: хто скупо сіє, скупо буде жати. Хто ж щедро сіє, той щедро жатиме. Нехай дає кожний, як дозволяє серце, не з жалю чи з примусу. Бог любить того, хто дає радо. А Бог спроможний обсипати вас усякою благодаттю, щоб ви у всьому мали завжди те, що вам потрібне, та щоб вам ще й зосталось на всяке добре діло. Як написано: розсипав, дав убогим, праведність його перебуває вічно. Той, хто достачає насіння сіячеві, додасть і хліб на поживу, і примножить ваше насіння та зростить плоди вашої справедливості, щоб ви у всьому збагатилися всякою щедротою, яка через нас складає Богові подяку. Євангеліє від Луки, глава 6, вірші з 31 по 36.
И якоже хощете, да творят вам человецы, и вы творите им такожде. И аще любите любящия вы, кая вам благодать есть? Ибо и грешницы любящия их любят. И аще благотворите благотворящим вам, кая вам благодать есть? Ибо и грешницы тожде творят. И аще взаим даете, от нихже чаете восприяти, кая вам благодать есть? Ибо и грешницы грешником взаим давают, да восприимут равная. Обаче любите враги ваша, и благотворите, и взаим дайте, ничесоже чающе, и будет мзда ваша многа, и будете сынове Вышняго, яко Той благ есть на безблагодатныя и злыя. Будите убо милосерди, якоже и Отец ваш милосерд есть. І як бажаєте, щоб вам чинили люди, чиніть їм і ви так само. Коли ви любите тих, що вас люблять, яка вам заслуга? Та ж бо й грішники люблять тих, що їх люблять. І коли чините добро тим, що вам чинять, яка вам заслуга? Та й грішники те саме чинять. І коли ви позичаєте тим, від кого маєте надію назад узяти, яка вам заслуга? Адже і грішники грішникам позичають, щоб відібрати від них рівне. Ви ж любіть ворогів ваших, добро чиніте їм і позичайте, не чекаючи назад нічого. А велика буде ваша нагорода, і будете Всевишнього синами, бо Він благий для злих і невдячних. Будьте милосердні, як і Отець ваш милосердний. Усім гарного, мирного дня! Будьте милосердні до ближніх і творіть добро.